Жіночі светри та сорочки Esmara. Така подовжена тунічка, емочка на флісику. Така теплесенька на замочку есочка. Сукня худі, елічка також на флісику. Емочка така в рубчик, трішки тянеться, така теплесенька ікс ель, така також теплесенька фліс, есочка, джинсова сорочка в розмірі тридцять вісім, такі йдуть баєчки сорочки, елічка, есочка, емочка та ес, такі спортивні штани, бай. Тут іде трьохниточка, розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, така худі баєчка подовжена, це тут іде тунічка, емочка на флісику, есочка також на флісику, ось такий регланчик, термо, емочка та худі баєчка, есочка.